Так виконані небо й земля і все воїнство їхнє. І звершив Бог під сьомий день, так, так як у нас зараз, справи свої, котрі він чинив. І спочив сьомого дня від усіх справ його, котрі вчинив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо цього дня спочив від усіх справ своїх, котрі Бог чинив і творив. Шановні дітки, я хочу вам напомнити, що ми також будемо відпочивати від всяких наших творів, ми будемо відпочивати від ігор, від всяких соревнувань, ми будемо насолоджуватися їжею, ми будемо повітрям, ми будемо насолоджуватися пташками, зеленню. Всі ми просто будемо відпочивати. І дорога до небесного Ханаану. Дітки, як ви зрозуміли, що треба зробити, щоб бути з Богом на небі? Як ви думаєте, що нам треба зробити, щоб дійти до небесного Ханаана? Ізраїльтяни вийшли з Єгипта, і хтось із них прийшов у Ханаан. Яка була причина, що не всі вони прийшли в Ханаан?
Вони не слухалися Бога.
Правильно, вони не слухалися Бога. А як нам зрозуміти, що нам треба робити, як нам слухатися Бога? Як ви думаєте? Як нам зрозуміти, в чому нам треба слухатися Бога, що робити, що не робити? Що треба зробити, щоб зрозуміти, що треба робити, що не робити? Щоб зрозуміти, що це означає слухатися Бога, а що це означає не слухатися Бога. В якому випадку ми будемо тими людьми, які слухаємося Бога, а які, в якому випадку ми будемо непослушні? Хто може сказати? Як зрозуміти мені, що требує від мене Господь? Як мені зрозуміти?
Наприклад, мама каже, йди мий посуду, а ти сидиш в телефоні і кажеш потом, потом, а далі сидиш.
Можна і з цього вийти, як ти кажеш. Якщо ти не навчився слухати маму, то ти не будеш слухати кого? Бога. Але конкретно, що нам, як мені зрозуміти, що мені треба робити, щоб йти до небесного Ханаану? Де я можу зрозуміти? Як? Хто мені може сказати? Правильно. У Біблії ми можемо знайти цю дорогу і ці всі правила, знаки, як... Дивіться, дітки, хто в перший раз їхав, як ви зрозуміли, що табір тут, саме на цьому місці? При в'їзді у табір що є? Знак, стрілочка, табір «Веселка», вам туди. Того, щоб нам зрозуміти, як дійти до небесного Ханаану, нам треба Біблія, яка би вказала, як та стрілочка, як нам дійти і куди нам йти, що нам треба робити, що нам взяти. Діточки, дивіться, щоб ви були на лагері, ми вам розіслали всім наші рекомендації. Треба взяти палатку, треба взяти карімат. Якщо б ми вам не написали, ви б прийшли сюди З тормозком я прийшов. А де спати? Що робити? Тобто ми би вас обманули. Тому Господь також хоче нас взяти на небо, Він нам дав рекомендації. І дивіться, що я хочу ще прочитати. Щоб бути на небі, знаєте, нам треба по-особливому до суботнього дня ставитися. Пророк Ісаї, шістдесят шоста глава, двадцять другий, двадцять третій вірш записав такі слова. Бо як нове небо і нова земля, які я створю, завжди будуть перед лицем моїм, говорить Господь, так буде і, так і ваші нащадки, і ваше ім'я залишиться повіки. Усе людство приходитиме поклонятися мені у перший день місяця молодика. Та кожний день суботній, каже Господь. Тобто, якщо ми сьогодні на землі научимося святкувати суботній день, то Господь каже, що ми на небі будемо з ним святкувати суботу. Спразнувати, святкувати суботу якраз є одна із умов, щоб ми попали на небо. Тому давайте ми з вами будемо завершати наше вечірнє служіння із співом пісні, яка називається «Скоро прийде Спаситель з небес». Ми чекаємо Ісуса Христа, і Він повинен прийти, і якщо ми будемо Йому вірні, Він забере нас, і ми можемо бути з Ним на небі. А потім ми прийдемо на, на нашу землю, знову вернемося, яка буде нова земля, як нове небо і нова земля.